Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Промовляє він без слів, добрим світлом кольорів. Як дорогу перейти, нумо, вогнику, світи, знак червоний треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить, будь готовий, а зелений йти здоровий. До нас завітав світлофор Моргайка. А для чого він потрібен? Малята, світлофор встановлює порядок на дорозі. Він керує рухом водіїв та пішоходів. А якого кольору сигнали світлофора? Червоний, жовтий і зелений. А що ж позначають сигнали світлофора? Світло червоне – це небезпечно, їде машина десь недалеко. Стій, зупинись, підожди і на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро, загориться іншим світлом оба світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Малятка, а на який же сигнал світлофора потрібно переходити дорогу? Так, на зелений. А на який сигнал потрібно приготуватися? На жовтий. А на який сигнал потрібно зупинитися і почекати? Так, на червоне світло не можна рухатися. Давайте разом з вами пограємо зі світлофором. Якщо загориться червоне світло, треба зупинитися. Якщо буде горіти жовтий колір, треба плескати в долоні. А якщо ви побачите зелений колір світлофора, то тупочимо ніжками, крокуємо на місці. 1, 2, 3, почали. Молодці, малята! Я сподіваюся, ви добре запам'ятали правила переходу вулиці на світлофорі. Дотримуйтесь завжди правил дорожнього руху, і з вами ніколи не трапиться біди. А зараз я пропоную вам зліпити світлофор. Потрібно взяти ось таку заготовочку, нехай батьки вам підготують, і три кольори пластиліну.
Червоний, жовтий і зелений. І треба скатати ось такі кульки. Вони однакового розміру потрібно скатати. Ми пластилін можна розкатати на дощечки коловими рухами і отримати кульку, або між долоньками. Тепер наші три кольори кульки треба викласти на нашу заготовку. Червоний колір у світлофора вгорі. Тепер таки пальчиком притискаю. Нижче у світлофора жовтий колір. Ось так гарно треба притиснути. І внизу зелений колір світлофора. Ось такий гарний світлофор моргайка у мене. Я буду ждати ваші роботи. Тепер ви зробіть такий красивий світлофор моргайка. До побачення!